З повідком агресує, а без повідка ні. На то є всього дві причини. Перше — це емоційне напруження, яке створює повідок. Друга — це ваші створені відносини з собакою, де вони настільки слабкі, що ваша собака працює як на заводі, оберігаючи вас, охороняючи і відганяючи всіх небезпечних істот. До речі, є ще третя причина. Якщо ваша собака настільки залюблена і на голові у вас, що у вас немає команди ні, що вона постійно лізе до вас і ви не можете її відігнати, то для неї такі відносини є моделлю поведінки з іншими собаками, тому вона це робить. Вона так само нагліє по відношенню до інших собак, але інші собаки роблять їй зауваження, а ви цього не робите. І тому в неї шок, і тому вона не згодна з тим, що їй роблять зауваження, бо вона кожен день у вас на голові. Що ж робити? Перше, не натягуйте повідок, коли собаки знайомляться між собою. І все, трошечки опустіть, але якщо форс-мажорна історія, ви одразу натягуйте і забирайте собаку. Друге, не створюйте слабкі відносини, а створюйте сильні лідерські відносини. Що таке лідерські відносини? Перше, це створіть особисті кордони, де собака не лізе до вас, окрім по запрошенню. Друге, перестаньте кидати і перетягувати іграшки з собакою. Третє, не треба хвалити собаку постійно смаколиками і емоційною похвалою за все, що вона робить правильно. І не мучайте собаку дресурою, сидіти, лежати, дай лапку. Звичайно, я не цербер, сидіти, лежати, давати смаколики, спати з собакою, обійматися, сюсюкатися, все це можна і грати, але там є свої але. Але спочатку виховайте собаку, а потім вже будете багато того давати. Ну і третю причину агресії можна вирішити лідерськими відносинами також.